Чергову чорну пляму історії Прикарпаття викрили місцеві дослідники. Місце масових поховань, що може сміливо конкурувати із сумнозвісним Дем'яновим Лазом, виявили неподалік Тисмениці у селі Пшеничники. Розкопки у цій місцевості, каже знаний на Західній Україні судмедексперт Омелян Левицький, стали чи не найважчими. Найбільшим випробуванням є площа досліджень.
Розкопки Дем'янового Лаза 144 квадратних метри, тих три ями займало, а тут 4 тисячі квадратних метрів, це 40 арів землі. 40 арів землі. Це є солідна частина землі, і її треба перекопати. Це не викопати одну яму, а перекопати таку масу ґрунту, перелопатити. Це є велика праця.
Згідно переказів очевидців, з 39 по 41 роки у Пшеничниках перебував гарнізон НКВД. Саме сюди звозили тіла вбитих в'язнів з трьох прикарпатських тюрем – Станіславської, Тисменицької та Тлумацької. Місце масових поховань, урочище Підгорище на околиці села, знайшли завдяки геосканеру. Восени минулого року учасники наукової експедиції виявили тут рештки 170 жертв тоталітарних режимів СРСР та Німеччини. Нещодавно розкопки відновили, результати вражаючі. За 2 тижні знайдено ще 100 тіл.
Коли ми почали проводити розкопки, виявилося, що тіла людей захоронені досить недбало. Скажімо, глибина захоронень скелетованих останків була від 20 сантиметрів і найглибше це 70 сантиметрів. Ну і що особливо вразило дослідників і, власне, підтвердило свідчення людей, серед тих знищених людей знаходилися навіть діти. Наші дослідники, учасники розкопок, знайшли тіло матері з маленькою дитиною на руках, і вона в передсмертних обіймах обіймає свою дитину.
У тілах загиблих різноманітні гаки та інші гострі металеві предмети. Це наочні свідчення нелюдських катувань ув'язнених. Згідно аналізу знахідок, чимало жертв були розчленовані. Ще один важливий факт – рештків одягу на більшості тіл не виявили. Вбрання залишали у в'язницях.
І коли були відкриті ці тюрми, то очевидці побачили величезну кількість одягу, величезні скирти одягу. Забиті буквально ними були цілі кімнати, і навіть по вулиці воно валялося. І серед цього одягу, до речі, було багато суто такого гуцульського національного вбрання.
Після ретельного дослідження рештків скалічених людських життів, їх, переконані ініціатори розкопок, варто перепоховати. Тепер уже належно за християнськими обрядами. До речі, у дослідницьких роботах неабияк допомагають студенти-семінаристи. В свою чергу священнослужителі вже запропонували організувати живий ланцюг між Дем'яновим Лазом та Пшеничниками.